Не порівнюй себе з іншими. Дуже часто в дитинстві наші батьки говорили: а от син маминої подруги прибирає дома кожен день, а ти ні. А чого в тебе по диктанту шість, а у Тараса Шевченка дванадцять? Такі розмови в минулому в дитинстві впливають на твоє теперішнє та майбутнє. Зараз ти, мабуть, листаєш соціальні мережі, Інстаграм, дивишся, як у всіх, і порівнюєш це з собою. У того вже нова машина, квартира, діти, жінка, а в тебе нічого нема. І ти вважаєш себе гірше інших. Всі ми знаємо, що таким чином ти не бачиш шлях іншої людини, бо ти бачиш лише готовий результат, ти не бачиш шлях, яким людина йшла до цього. Але основна проблема не в цьому. Порівнюючи себе з кимось іншим, ти ставиш його на перше місце перед собою. Ти надаєш пріоритет іншій людині. Це означає, що ти не любиш себе. Існує безліч практик, які можуть цьому допомогти. Але основне, що ти повинен розуміти, ти повинен перенести фокус з іншої людини на себе самого і подивитися всередину себе. Ти маєш зазирнути всередину себе, подивитися на свої цінності, твої прагнення і чого ти хочеш. Якщо в тебе є з цим проблеми, більше матеріалів буде в моєму телеграм-каналі. Всім добра та світла!